Так, зараз реакція на Латвію. Sorry, я поправляю камеру. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Дивіться кліп «Підрахуй», який вийшов на каналі о 9:15 ранку. Латвія. Мені сподобалась репетиція була. Тепер я хочу побачити це повністю. Так, я зроблю гучніше. Так, ну уже гарно. Ну, тут я б трішечки, тут просто статично камера їх знімає, я б трішки їх позумив. Ну ладно. О. Ні, ну це прохід у фінал уже. Знаєте, я спочатку кажу, це прохід у фінал, потім я бачу якийсь кадр, який мені не подобається, і я такий думаю, блін, нафіга я це сказав? Ось тут гарно, коли вони типа в тіні, це дуже гарно. Коли вони виходять на світло, якось не так. Крутий ревер у них на вокалі. Обожнюю пісні з реверберацією вокала. Ви це можете чути в моїх піснях, що я такий ревер хол роблю. Ну це тут така магія прям. Ні, ну тут дівчатка потратились на костюми і на цю бахрому. Графіка, спецефекти їм не надо. Слухайте, це заворожує. Боже, який я жирний. О, Боже, як вони всі гарно відкрили цю бахрому. Боже, як гарно. Вони тут танцюють, в них хвости виросли. Що це за кошенята Безпалова тут? Гарні гармонії дуже. Інтонування шикарне. О, тут якийсь шарф злетів, як курс по мобільному монтажу. О, і ефект з кепката був тільки що на полу. Курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь до 17 травня, ви ще можете доєднатись. Мені подобається. О, я перший раз хлопаю сьогодні. Мені дуже сподобалось. А вам напишіть, будь ласка, в коментарях.